Налаштовуємо зв'язок із Дмитром Корчинським, це письменник, засновник батальйону «Братство». Чи чуєте мене, пане Дмитре?
Так, чую вас.
Слава Україні!
Слава героям.
Тисячі людей сьогодні прийшли попрощатися із Іриною Фаріон. Учора на Парастасі також була така ж кількість людей. І насправді досі якось важко повірити, важко усвідомити в те, що це сталося, це сталося саме із нею. Сьогодні впродовж ефіру будемо говорити про її постать, про її вклад для України, про її вбивство. І хочу перш за все запитати, яким було ваше усвідомлення того, що її застрелили, з якими думками ви живете ці кілька днів?
Це дуже важка втрата. Вона була видатною жінкою, видатним науковцем, вона була видатним діячем, видатною націоналісткою. І, звісно, це дуже велика втрата для України. У мене, до речі, таке питання, я вибачаюсь, до вас. Ви не знаєте, на похороні був міністр освіти Лісовий? І взагалі, хто із уряду, можливо, із керівництва держави був на похованні?
Не бачили особисто, чи був він, чи не був, тому не можемо спростувати чи підтвердити.
Ми бачимо, що коли наше ес бе у чи Головне управління розвідки дістає їхніх головних пропагандистів, або просто якихось пропагандистів, дочка Дугіна, наприклад, то Путін був на похороні, і весь цей істеблішмент огідний московицький був там. І от я просто не знаю, тому що я тільки що з дороги і не мав можливості з'ясувати. А от хто вшанував пані Ірину із керівництва держави? Мій погляд, це було б необхідно, якщо навіть е, наш ворог, а це звірі, віддають шану своїм, то невже у нас ніхто не віддав шану? Я сподіваюся, що просто я, ми з вами не побачили цих людей, не знаємо, але це мало би бути якось, можливо, широко відомо.
Була міська влада та керівник обласної військової адміністрації, а таких людей, як президент, міністр освіти, то а вже ж не було. Про міністра освіти не можемо стверджувати.
Ну і це дуже прикро, що, тобто це неприпустимо, тому що <clears throat> люди такого масштабу і такого впливу, як пані Ірина, такого самовідданого служіння протягом десятки років, щоб не вшанувати їх щоб не вшанувати таким чином їх смерть, це свідчить про те, що ще багато хто у нас, на жаль, у владі не зрозумів, що відбувається. Ну, але дасть Бог, що зрозуміють. І е, мушу сказати, що, е, на жаль, я побачив в соціальних мережах, в Ютубі багато експертів досі продовжують цькування пані Ірини, е, на моє глибоке здивування. Або такі слова, от вона, бо я ставився до неї неоднозначно, це, звісно, не можна нікого, але от у мене неоднозначне ставлення, чи та вона була такою контроверсійною особистістю. Я хочу спитати у цих людей, кого цікавить ваша думка? Оця людина вже увійшла в історію. І е, вона боролася все своє життя. Серед борців взагалі нема ніяких зручних людей, не буває. Репутація у Бандери, у Шухевича була вкрай погана серед галичан, наприклад, свого часу, коли вони діяли, устілили репутацію, Бандера мав якогось то німецького, то московицького шпигуна і так далі. І таке ставлення до всіх людей, які займають визначену безкомпромісну позицію завжди в суспільстві. Але коли Бандера, очільника ОУН в краю, до якої було дуже неоднозначне ставлення, коли його засудили на смерть, його вшанувала вся країна, вся Галичина принаймні тоді вшанувала. Зрозуміло, що це його. Він став вождем тоді, коли отримав смертний вирок, власне кажучи, що навіть ті люди, які там щось наважувалися говорити, коли він був на свободі і коли організація, там, він очолював організацію, висловлювала свої підозри якісь, нерозуміння шляху, його прирекли на смерть, він став загальним лідером одразу. Тут ми бачимо просто якусь дивовижну ситуацію. Це деморалізоване суспільство. Що ті люди, які нібито претендують бути володарями громадської думки, на щось там впливати, дозволяють собі казати, у мене було неоднозначне ставлення, хто ти такий? Потвора, що у тебе неоднозначне ставлення. Заткнись. Це вона була небезпекою для Москви. Ти точно ні для кого жодної небезпеки не являєш, для жодної Москви. І, е, звісно, що, ну, я думаю, що багато хто зараз в українських Збройних силах, коли веде свою війну, підписують, да, ми бачили, що хлопці підписують міни і снаряди Фаріон за Фаріон, і коли посилають їх на Москву. Я думаю, що нація помститься належним чином в результаті.
Також от до того, що ви кажете про те, що хтось писав не все так от однозначно, до тих коментарів. Письменник Мирослав Дочинець на своїй фейсбук-сторінці, власне, таким людям написав про те, що тим, хто поблажливо лукаво пише, якою б не була Ірина Фаріон, три крапки, і пише, що вона була такою, якими не наважуєтесь, не вмієте, не хочете бути ви. І тому ходила як валькірія мінним полем між мовою і язиком, між великими мертвими і боязкими живими, між отямтеся і какая разниця, і притягувала до себе стріли, а зрештою і кулі. Пане Дмитре, хто, на вашу думку, її вбив, хто замовив цей злочин і наскільки великою є ймовірність причетності Росії?
Я думаю, що причетність Росії, очевидно, це швидше всього. Ми можемо трошечки припустити, що, можливо, це якийсь дурень. Тобто, якщо дурні стріляють в президентів Сполучених Штатів, наприклад, то можна уявити, що якийсь дурень піддався тій кампанії цькування пані Ірини, яка так довго тривала, що кожний вирішив кинути в неї брудом буквально і обізвати агентом Еф Ес Бе чи людиною, яка працює на Еф Ес Бе. Ми можемо уявити, що якийсь дурень вирішив це здійснити. Але, наскільки я знаю з джерел в правоохоронних органах, в Ес Бе У, скажімо, зроблено все було достатньо кваліфіковано, це, це вбивство, і е, е, цей негідник, який стріляв, чи двоє негідників, вони уходили е, дуже кваліфіковано. Це не схоже на дурня. Ну, принаймні зараз в правоохоронних органах і в Ес Бе У ніхто не вірить в якогось випадкового дурня. Звісно, що це Москва, це агент, підготовлений Москвою або добре проінструктований Москвою. Не виключено, що, що це хтось із місцевих. Ну, наше Ес Бе У і Головне управління розвідки використовують місцеві кадри, коли здійснюють операції в Ерефії. Ерефія так само могла використати когось місцевого для того, щоб це здійснити, здійснити цей теракт. І е, тут очевидний мотив. Ну, перший мотив: їм потрібно було відповісти за м, своїх пропагандистів, яких діставала Ес Бе У і Головне управління розвідки, за Захара Прилєпіна, за оцю потвору, яку підірвали в Ленінграді, за, душ, за доньку Дугіна, зрештою за того самого Ківу. Е, їм потрібно було дати відповідь. Вони не знайшли дуже яскраву фігуру, фігуру, яка перебуває у Львові, а дістати кого-небудь із наших у Львові – це для них іще більш цікаво для того, щоб показати. Бачите, Львів, таке от У них враження там все ще в Москві, що Львів – це така от столиця спротиву. Бачите, навіть там, в столиці спротиву, ми можемо діставати їхніх людей. Це перше. Друге, вони, звісно, скористалися кампанією цькування для того, щоб кинути тінь і посіяти додатковий розбрат в Україні. <clears throat> Тому що, ну, зараз виглядає, ви бачите, Міністерство освіти проти Фаріон, ес бе у порушила проти неї кримінальну справу, Третя штурмова в неї довго плювалася. Ну, так вони, мабуть, всі змовилися і замовили вбивцю, чи організували це вбивство. Так це має звучати. І таку версію, звісно, уже підкидає Москва. Тому що вона хоче внести розбрат, вона хоче, щоб українці рвали зубами одне одного, щоб ненавиділи одне одного. Е, на їхню думку, кожний Кучма повинен мати свого Гонгадзе. От. І тепер, от, пам'ятаєте, хто вбив Ганю Гандзюк, пред'являли Порошенку. От зараз будуть пред'являти, хто вбив Ірину Фаріон, будуть пред'являти Зеленському. І <clears throat> зараз ми бачимо вже, як московські тролі впроваджують версію, що це було вигідно українській владі, тому що вона була опозиційна, тому що українська влада взагалі хоче зараз розправитися з націоналістами перед, перед підписанням перемир'я і думає, що буде заважати націоналісти підписувати це перемир'я і так далі. Ну, тобто всяка маячня. Але, на жаль, ця маячня е, знаходить відгук в, е, серед українців. І ми бачимо, що московицька пропаганда і московицькі інформаційно-психологічні операції навдивовиж ефективні в українському суспільстві. Е, вони мають низькі ка пе де, тому що вкладаються десятки мільйонів доларів в цю пропаганду. Ви розумієте, що якщо на розгон в соціальних мережах якихось тез різноманітних кинути тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів, то це буде суттєвий вплив, незважаючи навіть на якусь там само по собі невелику, невеликий коефіцієнт корисної дії. На жаль, ми все це з'їдаємо тут в Україні, і озлобленість одних українців проти інших дуже велика. Ця озлобленість, яка множиться на нерозуміння того, що ми маємо бути дуже єдині в цій країні. А бути дуже єдиними – це означає, що підтримувати один одного. Святих немає, всі люди так чи інакше помиляються. Але якщо ми бачимо безкомпромісну людину, ми маємо однозначно підтримати безкомпромісного українця, тому що всі наші біди протягом сотень років – це українська компромісність, це українська нерішучість, це українська, українська нездатність іти до кінця.
І от пані Ірина – це протилежний типаж. Тобто вона безкомпромісна і вона все робила до кінця. Це надзвичайно цінно в суспільстві, яке схильно піддаватися облуді, яке занадто схильне на компроміси, в тому числі моральні компроміси, навіть під час цієї страшної війни.
Чи буде, чи посіє це розбрат, чи навпаки цей злочин стане прозрінням і, е, з іншого боку, чи посіє зерна страху в українському суспільстві, а чи навпаки, можливо, змінить ставлення українців до війни та миру, до важливості мови, культури, зрештою, історії?
Ну, зерна страху не посіє. Ми вже звикли, на жаль, до смертей наших кращих синів і дочок цієї нації і на війні, і постійні ракетні удари, і само собою, що ні. Але до розбрату я боюсь, що це може призвести, адже я не побачив, щоб оці люди, які брали участь в цькуванні пані Ірини, щоб їх попустило. Їх не попустило, цих людей. Вони все це продовжують. І звісно, що ті люди, які її любили, які її підтримують, які жахнулися тим, що сталося, ну, вони не можуть не відчувати зневаги до тих людей, які продовжують говорити про своє неоднозначне ставлення, про те, що вона контроверсійна особистість, про те, що я вже після її загибелі, я вже я бачу, що продовжують маячню, це вона працювала в інтересах еф ес бе, що вона була агентом еф ес бе. Ну, от всяка така гідота продовжує литися цими людьми, і ці люди все ще, ну, їх знову запрошують, їм знову дають слово. Тобто це працює, розбрат працює. І, от, на, на жаль, Москві це вдається з цим розбратом.
У заголовок нашої програми ми винесли запитання, а якщо стрільця не знайдуть? Чи може бути таке, пане Дмитре, що цей злочин не розкриють? Про що це тоді буде свідчити і якими можуть бути наслідки як для української влади, так і для правоохоронців, і для суспільства?
Ну, це добре організований злочин проти людини, яка жодним чином не охоронялася. Якщо він добре організований, добре організований спецслужбами, дуже велика вірогідність, що не знайдуть виконавця. Тим паче, що і виконавця вже може не бути в живих. Ну, тобто так, це цілком можливо, і, звісно, це буде удар по владі. І я думаю, що значною мірою на це і розраховувала Москва.
Ви думаєте, виконавця також вже могли ліквідувати?
Ну, це цілком вірогідно. Давайте не забу-, не будемо зараз. Ну, у нас аналогія. Українські спецслужби організували серію вдалих замахів в Р Ф і на окупованих територіях. В більшості випадків виконавці не було знайдені. Тобто, так, якщо добра організація процесу, то вдається або вивести виконавця, або позбутися виконавця. Е, можна використати виконавця всліпу, до речі, буває. Скажімо, вони цілком могли знайти яку-небудь людину, навіть з Пе Те Ес Ер, або і без цього <clears throat> московські агенти могли пояснити, що пані Ірина справді, подивіться, почитай інтернет, вона справді працює на Еф Ес Бе. Це в інтересах держави, в інтересах суспільства. І навіть натякнемо тобі, що це в інтересах ес бе у, для того, що ти зробив цей постріл. І, до речі, вона тобі ще п'ятдесят тисяч доларів, е, між іншим, тому що це от тобі от насправді від глибинної держави, так, від глибинного суспільства. Ти дієш в інтересах абсолютно. Ну, а після того, як він подіяв на свій розсуд в цих інтересах, потім, звісно, що замість того, щоб передати йому решту грошей, його цілком можна десь притопити в болоті, щоб не було сліду. Ну, так це часто відбувається.
Чи можна не допустити того, щоб
Наші спецслужби використовують всліпу багатьох в Московії негідників.
чи можна не допус...
Та людина...
не допустити того, щоб справу просто замнули?
Ну, я не думаю, що в інтересах влади а, якось замнути цю справу. Навпаки, наскільки я знаю, що найвищі чини в Службі безпеки України зараз займаються цією справою. Почали одразу займатися цією справою. Е, тобто, от якраз це зовсім не в інтересах влади для того, щоб це загубилося. Тобто влада зараз, на мо-, за моїм враженням і за моєю інформацією, докладає максимальних зусиль. Тобто, от хто не зацікавлений в тому, щоб це якось пройшло просто так, хто зацікавлений максимально, щоб знайти виконавця, це влада.
Ви вже частково відповіли на моє наступне запитання, в яке я поставила вам найпершим, але все ж, якщо трохи детальніше, який сигнал від Росії для українців ви вбачаєте в контексті вбивства Ірини Дмитрівни, жінки, яка все своє життя твердо боролася за те, щоб в Україні було лише все українське?
Ну, це очевидний сигнал нам. Це ті самі сигнали, які давалися ще в кінці двадцятих і тридцятих років в, для Московії. Українські письменники, літератори, філологи, науковці завжди вони це краще розуміли, ніж ми завжди, що вони становили для Московії часто більшу небезпеку, ніж підпільники. Скажімо, вони почали знищувати українських літераторів, поетів, там, неокласиків яких-небудь раніше, ніж вони дістали Євгена Коновальця. Євген Коновалець організовував збройну боротьбу. Але до нього руки дійшли потім. А спершу потрібно було знищити поетів, спершу потрібно було знищити українознавців. А, і от для них це була небезпека. Ми недооцінюємо своїх, ми недооцінюємо тих людей, які справді е, роблять українську культуру, які захищають українську культуру. Цій шістдесятилітній жінці багато ідіотів кричало: чому ти не на фронті? Ось виявилося, що вона таки була на фронті, що вона ризикувала, виявляється, не менше, ніж солдат в шанцях, і що досі в Україні захист української мови є смертельно небезпечною справою. І вона загинула саме в цій смертельно небезпечній справі.
Ви знали Ірину Фаріон особисто. Якою вона була для вас, якою залишиться в пам'яті? Можливо, ви пригадуєте якісь розмови із нею, що вона говорила?
Ну, це була суцільна енергія, вона була надзвичайно енергійна і в розумовому смислі, і в смислі громадському. Тобто вона була серйозний філолог. І це рідко поєднується. От людина розумової праці і людина дії, зазвичай ми звикли, що це різне. А тут вона була одночасно і людиною поглибленої розумової праці, тобто вона написала багато книжок з філології, це фахова література. В той же час вона була і полум'яним пропагандистом, і полум'яним борцем водночас, яка не лякалася, не здавалася, не піддавалася на тиск. Ну, власне, вона була такою, якою має бути людина, яким має бути українець в ці часи. Я бачився з нею лише один раз. Коли почалася оця остання кампанія цькування, то я виступив на її захист і робив це активно. Потім в самий пік цієї кампанії цькування я організував презентації нової книжки у Києві. Прийшло дуже багато людей на цю презентацію для того, щоб її підтримати. Ну, ми разом робили цю презентацію. Це було вкрай цікаво і справді захоплююче, і з точки зору навіть інтелектуальної. Тобто я Одразу було відчутно, що це людина непересічна, що це людина визначна, що це людина визначна. Тобто це от враження, яке ти отримував з перших хвилин спілкування.
Як ви думаєте, чи оцінять українці, чи осягнуть українці всю велич її постаті?
Та, звісно, і у нас так завжди буває. Ви ж подивіться, ми всіх починаємо цінувати. Українці здатні любити тільки мертвих героїв. Живих зазвичай ні. До живих у них неоднозначне ставлення, тому що всі герої є контроверсійними особистостями. Всі герої у нас, вірогідно, працюють на Еф Ес Бе, або на польську розвідку, або на німецьку розвідку. Тобто це от завжди і так у нас є. До Франка було дуже неоднозначне ставлення, до, до всіх оунівців було дуже неоднозначне ставлення, до Дмитра Донцова було неоднозначне ставлення навіть в середовищі ОУН. Тобто у нас до всіх видатних людей, яких ми віз-, знаємо, якого тільки не візьми, у нього неоднозначне ставлення. Натомість потім, після смерті, особливо після загибелі від рук ворога, всі починають цінувати і вивчати в школах, називати вулиці. І я переконаний, що будуть вулиці Ірини Фаріон, що у Львові буде стояти пам'ятник, пам'ятник буде стояти у Києві пані Ірині. І е, Львівська політехніка буде, можливо, ну, перейменована там на ім-, іменем Ірина Фаріон. Принаймні там буде величезна дошка, відкривати її буде оцей ректор, чи хто він, директор цієї Львівської політехніки, який виганяв її з роботи. Арсен Лісовий буде проливати сльози і носити квіти до меморіальної дошки, присвячені Ірині Фаріон. Напише мемуари, як він її підтримував і захищав, і насправді він відкрив цей талант свого часу. Все це ми побачимо, все це ми прочитаємо.